Мені захотілося розповісти вам про один абсолютно безтолковий засіб на кухні. Як ви думаєте, що це? Я прийшла до висновку, що це засіб для холодильника. І так, виробники обіцяють усунення запаху, усунення бруду, застарілого жиру, слідів від овочів. Що робить цей засіб? А нічого. Яка ж альтернатива? Якщо у вас десь щось капнуло, що вам допоможе? Вода, губка, засіб від жиру. На кожній кухні все це є. Якщо забруднення не складні, то ви без проблем справитесь навіть звичайним миючим засобом для посуду. Якщо ж на полиці щось вже засохло, задубіло, то розмочуємо і без проблем все відмиваємо. Якщо потрібно швидко, використали антижир для кухні і все відмили. З приводу запаху. Все залежить від того, якого саме запаху ви хочете позбутись. Наприклад, в моїй практиці був дуже неприємний досвід, коли я приїхала в село, а там без попередження замінювали лічильники на електроенергію, автомат вимкнули, а увімкнути вони не мають права. І ось я приїхала через 2 тижні і уявляєте, що я застала. Літо, спекота, а в морозилці я завжди стараюсь залишити там м'ясо, масло і тому подібне. Тобто я приїжджаю, привезла з собою певний об'єм продуктів, що залишилось, я його в морозилку. Ну от, уявляєте, що там було? І так, щоб позбутись запаху, я використала нашатирний спирт. Це було ще те випробування, але спрацювало на ура. Це з народних методів. До них також можна віднести використання оцту. Так, тобто на ганчірочку протерли оцтом і все. До речі, оцет дуже багато де допомагає в прибиранні. Сама шокована. Ну і ще як варіант, це звичайний засіб для миття скла. Зазвичай вони йдуть на спиртовій основі, запах легко вивітрюється і разом з тим воно вам не буде воняти. Ви як тільки помиєте холодильник, то запах відразу і сам звільниться. Якщо ж маємо випадки з пліснявою, ну тоді, відповідно, тільки хлор. Маю зауважити, що засоби від плісняви, які позначаються без хлору, працюють вкрай рідко. Вони на основі перекису водню, ну, можете спробувати перекисом протерти, щоб не воняло вам хлоркою. Але ось до такого висновку я прийшла. Тобто засіб для миття холодильника, який не дуже добре працює і виконує свої зазначені функції, можна замінити підручними засобами, які 100% є на вашій кухні. Якщо вам інформація була корисною, будь ласка, залишайте свої реакції, коментарі. До речі, можете написати, а які засоби ви вважаєте некорисними для прибирання. Я готова обговорити і більше того зробити ще одне відео. Дякую вам за увагу та за перегляд і не забувайте, у вас є помічниця, яка приїде і звільнить ваш час від прибирання. І дуже важливо чистоту оселі підтримувати, аніж потім не знати, чим його віддерти.